Коли ми беремо відповідний асортимент кущів, в тому числі, ну, він є важливим на певні пори року. І основна вимога моя була, і в принципі замовників, в тому, щоб сад був з точки зору догляду мінімальний. Так, з квітниками навесні буде певний момент, це прополки, але можна зробити мульчу і буде менше цього клопоту. Ну і по-друге, це потрібно буде зрізати ці всі рослини. Я маю на увазі злаки і квіти. Ось. І після цього аж над такого догляду тут не передбачається. Ну і кущі, повертаючись до них, хочу сказати, що калина буде все ж таки таким достатньо великим, ну, середнього розміру кущем, а то і там 3-3,5 метри, може і більше навіть виростати. Спіреї будуть поменше, ну і хеномеліс, який там на передньому плані, він буде ще нижчий. Всі ці кущі не потрібно буде стригти. Ось це дуже важливо, тому що коли я говорив, що тут були, перетинали, що ту частину, що ось цю, де ми зараз знаходимося, газон перетинав живопліт з дерену, ну, це постійна робота, тому що це стрижки.